Скажу на українській мові по-западенськи. Шляки мене трафліють. Працюю в медицині. Бачу інвалідів. Маса. По яких діагнозах? Він воював, йому відірвало руку, його контузило, та я розумію. На підприємстві держава винна, тому що щось сталося на підприємстві. А якщо воно банячило все життя, пило як скотина, гуляло, блядь, начіпляло блох на свій кінець, їло, жерло підряд всьо, всякі там ці копчені грудинки, малинки, бусинки, спиртинки. І воно собі засрало печінку, блін, підшлункову, цукри начіпляло, жерло всяку хімію. І стало інвалідом, і держава йому винна. Воно приходить: «Я інвалід, ну мені ж держава має безкоштовно дати». Схерали? Несправедливо щось тут.